Тут кухня была, вон там. Здесь прихожая была. Там зал, там комната, там спальня была. Сын спал в зале, я там в спальне.
Галина Смоляк показує свій будинок, який був зруйнований понад два роки тому. Того дня її не було вдома. Коли повернулася, побачила, що будинок горить.
Все уже майже сгорело. У нас все тут было, нам большего не надо было. Вода подведенная, свет был, тут бомбилось, взрывалось. И одним словом, таке страшне було.
двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року у Городні, яка перебувала в окупації, було пошкоджено близько чотирьох десятків житлових будинків. За словами міського голови Андрія Богдана, у цій частині міста розміщувалася російська техніка та боєприпаси, куди влучили військові зе ес у. Тоді з людей ніхто не загинув.
Почали взриватись їхні боєприпаси, то почали вилітати вікна, дахи знімати, а от такий будинок, як цей, вигорів повністю.
Перші модульні будинки для тих, хто втратив житло, нещодавно встановили на вулиці Лісовій, на місці зруйнованого будинку, де проживали чотири родини. Це одна з найвіддаленіших вулиць міста, пояснює Галина Смоляк.
Автобусы сюда не ходят, магазинов тут нема. Я и просила, что если можно модульный домик поставить в Городне. Но сказали, что не можно. Ставить буду там, где зруйновано.
В одному із модульних будинків житиме Галина Смоляк із сином, який зараз на фронті. В іншому – родина Качанових. В модульному будинку є меблі, побутова техніка, санвузол.
Я дякую сьогодні благодійному фонду «Рокада», який разом з агенцією у справах біженців Організації Об'єднаних Націй дослухались до нас, що треба дати людям саме модульні хоча б будиночки.
За словами міського голови, це житло для людей тимчасове. Наразі у модульних будинках підключають електроенергію та комунікації. Коли повністю завершать роботи, поки невідомо. Віра Вархол, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.